Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Саджу тюльпани. Сьогодні висаджую в кошики. Вирішила я прикупити кошики, я вже теж розповідала в одному з відео. Чому? Тому що так мені легше сорти позначати і так мені легше мати щось під рукою, в чому я буду висушувати. Викопав, почистив, чи то поставив, висушив, почистив і зберігаєш. Фактично є готова посудина, яка, я думаю, багато років буде використовуватися, перевикористовуватися, і буде вона мені для цього служити. Вирішила висадити і показати, як я висаджую кошики. В чому перевага цих кошиків ще, що можна їх посадити, розмістити тюльпани під самий бордюр. І це, по-перше, буде так, що найімовірніше тюльпан ніде не влізеться, під той бордюр не втікне, бо можна і так його висадити під бордюр, звісно, але <laughs> найімовірніше тюльпан може залізти під нього, як його потім викопати. В кошику не залізе. Я не розміщувала під самий бордюр, тому що в мене там є бетон, та, як заливають, от, як ставлять бруківку, заливають бетон, і відповідно там є от ще такий схил бетону, тому я не могла розмістити під самий бордюр кошик, бо фактично би тюльпан дуже швидко доріс, майже на бетоні був, і це й перегрівання, та й некомфортно би було йому рости на такому розміщенні. Розміщуємо кошики не в рівень з землею, бо все ж таки, якщо розмістити в рівень з ґрунтом, тим, що загально є, то буде видно цей обідок, і, напевно, що це буде, можливо, не так декоративно. Трішки заглибити. Я заглибила трішечки, щоб було не загальний рівень. Та? І от, відповідно, я не можу прорахувати прямо і ідеально дно, щоб було під форму кошика, тому я розмістила кошики, зверху насипала потрішечку землі і от трамбовувала, щоб та земля, той ґрунт влігся на дно, на дно ямки, на дно кошика дуже рівномірно і гарно, щоб не було повітряних подушок. Хоча, звісно, коли полити, я думаю, що повітряні подушки там є, бо це нереально просто рукою їх там притовкти, а коли полиється, то я думаю, що це виправиться. Ґрунт я полегшила піском, тобто я взяла те, що в мене є, і полегшила, додала пісок, зробила ґрунтосуміш свою. Це взагалі суглинок початково, але трішечки полегшено піском. І все, розміщуємо тюльпани, не тільки тюльпани, конкретно я висаджую тюльпани, можна, звісно, нарциси, ботанічні тюльпани, не знаю, гіацинти, все, що душа забажає, все, що ви планували. І ось <laughs> 6 цибулин в мене ще лишалося замовлення ваш... Ні, чекай, Lucky Garden, щасливий сад. А наступні цибулини це від пана Руслана Палюги. І <laughs> зразу подивіться на очність Наочність посадкового матеріалу, якості розміру посадкового матеріалу. Просто слоники від пана Руслана Палюги порівняно з мишками <laughs> від «Щасливий сад». І то, як завжди, в мене дилема, так, скільки ж то помістити в ту корзиночку, та? Причому я брала більші корзинки. І хочеться помістити якомога більше, тому трішечки я думала, так, більше, менше, як правильно розмістити. І так, коли, відповідно, садиш, зразу бачиш, ага, якби не було корзинок, скільки би це більше я тюльпанів посадив. Тому в мене мали би поміститися всі тюльпани, загалом в корзинки, не в корзинки, але ніби в ті місця, що я планувала, мали би поміститися всі тюльпани. Але ось коли висаджуєш таку полянку, бо поруч я буду висаджувати без корзинки, звісно, що наочне відображення того, як корзинка забирає місце. Можливо, я зарідко потикала, але ні, я думаю, все ж таки я достатньо не зарідко і не загусто, та? Якраз ніби нормально. Але та, видно, що насправді кошики, ну, логічно, забирають певне місце. Все-таки без кошиків би більше тюльпанів помістилося. Тому ось вам візуальна демонстрація, як можна, і в залежності, як вам дозволяє місце, які у вас були плани, можете собі скласти уявлення, потрібні вам кошики, не потрібні вам кошики. Саме з розрахунку того, що трішечки можна зекономити і без них по місцю, та про кошти ми не обговорюємо. Ось так розміщаємо позручніше наші тюльпанчики. І засипаємо землею поступово, намагатися обережно, щоб не перевернутися цибулинки, хоча б той основний шар засипати, щоб цибулинки не положилися, а потім вже досипаємо, не так навіть можна обережно. Ну і так втрамбовуємо, досипаємо, щоб повністю кошики були закриті, і вирівнюємо під рівень загальної ділянки. Ну, та й найімовірніше, коли ви полиєте, чи коли я полию, коли почнуться тим більше дощі, осінь, я думаю, що воно все одно загальний рівень ділянки виявиться вищим, ніж оце, що ми насипали, садили. Це логічно, бо тому що земля все одно розпушена, не збита. Але це все поправимо, поки є можливість, поки є ще тепло, можна працювати з землею, з ґрунтом, то абсолютно нормально, допустимо досипати ту просілу ділянку. Ось так. Вам гарних насаджень, приємної роботи в ваших садочках, ваших квітниках і чарівних вам посилок від наших квітникарів. Дякую. До наступних відео. Всім па-па!